Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Московський патріархат пікетує Рівненську ОДА. Священники, черниці та прихожани УПЦ МП в такий спосіб виступають проти прийняття сьогодні Верховною Радою України законопроєктів, які, на думку пікетувальників, дискредитують їх церкву. Зокрема, кажуть прихожани, закони дозволять забрати у них церкви. І нині пікетувальники співають молитовні пісні. Однією з основних причин слабкої підготовленості нашої держави до гібридної війни стала відсутність стійких механізмів захисту від російської пропаганди. Таку думку озвучив ректор Острозької академії Ігор Пасічник. У виші презентували міжнародний проєкт «Острог форум 2017. Національна безпека України». Ідея об'єднала провідних експертів з усієї держави та кращих студентів шести вишів України. Пряма мова далі.
Ми повинні розробити і стратегію, і тактику того, що може дозволити нам протистояти дуже потужному противнику. Україна, як миролюбива країна, яка ніколи не робила ставку на військову силу і на втручання у внутрішні справи інших країн, ми в певній мірі це розучились робити. І тому ставиться питання, що ми повинні знайти адекватні відповіді. Ми не маємо стільки грошей, ми не маємо стільки людського потенціалу, ми не маємо стільки економіки, як вони. Але є Давід і є Голіаф, і інколи перемагає, в тому числі не самий крупний гравець, будемо так говорити. В даному випадку треба допомогти собі головою.
Всесвітній день вишиванки відзначається щороку у третій четвер травня. Цьогоріч свято в Україні припадає на 18 травня. У день вишиванки немає ніякого політичного підґрунтя. Свято покликане популяризувати українську культуру і традиції. У це свято українці одягаються у вишиванки та прогулюються своїми містами. Не оминулися традиції працівників патрульної поліції Рівного. У соціальних мережах поліцейські радо діляться спільними фото у народному вбранні. Марш вишиванок сьогодні пройде і в центральній частині нашого міста. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе, побачимось.